Долучився я до прикордонників ще у вісімнадцять років. Е, закінчив е, П Т У, е, с- підписав контракт і почав служити спочатку на кордоні. Е, служив на кордоні, почалась повномасштабна війна і відправили на фронт. Е, починав свій е, шлях на фронті ще з Чопським прикордонним загоном. Е, з ним, з ним був на Бахмутському напрямку. Е, три місяці там відбули. Е, був в піхоті тоді. Е, потім перевели в е, групу в «Шквал». І тут уже почав на посаді оператора Б П Л А. Е, Коли я був на Бахмутському напрямку, я був у відділенні А Г С, е, сиділи на позиції. Ну, там, е, це, так скажемо, це лише начало було, і там більш-менш спокійніше було на тому напрямку, на якому ми сиділи. Е, ну, тоді дрони літали, але не так часто, типу, не, вони не такі популярні були, як зараз. Потім вже коли перевівся на Вовчанському напрямку, я вже був на посаді оператора Б П Л А. Е, З пульта не вилазили, ну, постійно, ну, батка в батку літали, але ну, на той момент ще ми з скидами так не працювали, щоб е, могли допомогти своїм побратимам. Е, Але витягнули, все добре було. Потім вже поїхали на ротацію, е, поїхали на Серебрянський ліс. М, І там досить важко було. Там вже почали активно і F P V літати, і дрони. І у нас вже більше такий опит був, е, ми вже почали більше зі скидами працювати. М, Ну, ми коли тільки заїхали, м, рос- росіянці, ну, ходили в себе як вдома. Ну, потім, коли ми вже почали активно з скидами працювати, вони вже більш так затихли, вже не так ходили, вже почали міняти тактику. М, Були такі моменти, коли м, вони навіть одягали ці плащі, щоб не видно, їх не видно було, але їм це особо не допомагало. Ми все одно їх виявляли і знищували. Е, Був один такий, запам'ятався мені один момент. Е, уночі е, ми вже відлітали, там мали декілька годин е, відпочинку. Я заснув, мене хлопці розбудили і, типу, почули якийсь вибух. А у нас б- недалеко від бліндажа стояло наше Б К для скидів.
М, Почалися вибухи, я чую, що як починається наша Б К детонувати. І потім великий, е, великий вибух е, произойшов. І я розумію, що, напевно, нас засікли. Е, ну, кажу, я був старшим на позиції. Я кажу: "Хлопці, не панікуємо, типу, все добре, типу, ну, все буде окей". Я кажу, х- щоб хлопці подивилися на вхід, а вхід вже горить. Так добре горить. Кажу, все, кажу, хлопці, беремо броніки, каски, кажу, автомати беремо і виходимо з бліндажа. У нас недалеко була сусідня позиція, там сиділи пілоти наші. І ми перебігли на сусідню позицію. Е, Ну, нас дрон засік, куди ми перебігли, і вони почали е, з міномета нас е, крити ту позицію вже. Ну, с- годин, ну, десь годину точно нас ще крили, потім заспокоїлись і було, був спокій. Ще так дрон літав, роздивлявся, чи ніхто не виходить, чи цей, ніхто не перебігає нікуди. Ну, ми дочекалися до ранку і вже потім, ну, у нас все світло перебило. Е, У нас од- одна радіостанція залишилася, і ми почали думати, типу, як виходити на евакуацію. Ну, ми дочекалися світанку, і на світанок маленькими групками почали перебігати вже до, до евакуації. М, Ну і там вже нас забрала машина і виїхали з Серебрянського лісу на госпіталь. Е, найголовніше в в роботі оператора Б П Л А – це виявити ворога. І якщо, ну, якщо ти на скидах працюєш, то бистренько перезарядитися і знищити його. Ну, с- соответственно, і передати інформацію про нього, е, контролювати це все. Ну, бо я тут народився. Я тут народився, і я не хочу, щоб вони, так скажем, е, прийшли до мене додому. Щоб вони прийшли там до мого побратима додому. Дома мене чекає жінка, і, ну, жінка вагітна. Е, Що мен, що мене так більш стимулює? Ну, сім'я, в першу чергу, це сім'я. В другу чергу, це наше відділення. Мої побратими, вони для мене як сім'я. Я готовий захищати країну скільки потрібно.